В мене навпаки випадає реальний, як нереальний план, план до двадцять сьомого року якимось чином об'єднати землі, територію України і створити щось на кшталт другої версії Радянського Союзу. А, тому що у нас випадає пошук обхідних шляхів, вплив за рахунок грошей, за рахунок сили на, по карті необмеженого вибору. Тобто стрімке бажання за рахунок сили, за рахунок якихось підкупів е- і розхитувань ситуацій е- провернути таку авантюру, щоб поставити або правильних рівних людей, котрі тебе будуть влаштовувати, як на, на прикладі там, Молдови, наприклад, е- влізти в виборну систему, або підкупити, як е- Орбана та Фіцо за нафтогроші, нафтові гроші, або за рахунок сили і погроз, як в інших напрямках працювати, пропрацювати це питання. Єдине, що в мене не стикається, коли мова йде про невеликі країни, навіть якщо вони в НАТО, ти розумієш, що можна зробити, що не можна зробити, за який, ну, знову ж таки, як будь-який українець, переносячи територі-, територію і сценарії, котрі вже використовувалися на наших західних партнерів. Але в форматі створення Радянського Союзу версії два нуль там є Казахстан, там є, ну, великі країни з великою кількістю людей. Навіть якщо взяти Польщу, Польща вона велика країна, в Польщі дуже багато людей, більше тридцяти мільйонів, і це не легка прогулянка. І за того, я думаю, що вони хочуть залучити в ці процеси ще й білорусів.